Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про Binance, про його сейли та про його лаунчпули. Тому що останнім часом біржа досить часто випускає сейли, так звані I D O на своєму веб три, де вдається досить непогано заробити. І весь сенс в тому, що тут буквально кожен може заробити просто різні суми, враховуючи від того, хто який має депозит. І відносно цих I D O виникає дуже багато запитань, і я вирішив сьогодні на них усіх відповісти. А саме будуть відповіді на такі запитання. Як правильно взяти участь в цьому I D O? Як брати позику, чи вигідніше, можливо, хеджуватися, щоб не купляти B N B з ринку? Чому їх не можна купляти з ринку? Поясню, як продавати токени швидше за всіх, або принаймні у числі перших. Покажу результати сейлів. Взагалом інформації буде дуже багато, вона буде корисна. Якщо ви переглянете цей ролик, у вас по Binance просто по Binance I D O пропадуть усі запитання. Тому відеоролик, як завжди, буде цікавий, корисний, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, з методом проведення I C O на Binance веб три, думаю, ви вже знайомі. Робити ми це будемо, до речі, сьогодні все з телефону, тому що взяти участь можна лише з телефону. Але для того, щоб взяти участь в I D O, потрібно мати телефон та B N B. І тут одразу постає питання, якщо в мене немає холдерських B N B, якщо я їх куплю, чи вони після сейлу не впадуть в ціні? Впадуть, обов'язково впадуть. До речі, ми на цьому ще встигаємо спекулювати. Пізніше я поясню як, бо в мене вже є свій щитпост, де коли з'являється тільки новина, що виходить I D O, ми лонгуємо B N B, наприклад, і під кінець набираємо шорти і заробляємо на цьому теж, помимо самої участі у I D O. До речі, про це зніму окремий відеоролик, тому що цю тему потрібно нормально прояснити, бо це ф'ючерси, там ризики, і потрібно це все показати детально, тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати. А ми переходимо до діла. Давайте спочатку перейдемо в мій телеграм-канал, і ось є перше I D O, яке тут було, це в нас є I D O Bit, ось так воно виглядало. Ми тут приймали участь, просто потрібно заморожувати свої B N B на годинку або на дві. Після цього нам просто знімають малесеньку кількість B N B і на ту кількість нам дають токенів B I D, наприклад. І часто буває таке, якщо там зняли нам B N B, наприклад, на десять, п'ятнадцять, двадцять доларів, то токенів можуть дати на п'ятдесят, сто, двісті доларів. До речі, перший лаунчпад дав буквально декілька тисяч доларів заробити з цих пару доларів. Ось є результати токена B I D. Тут я написав, що зараз виходить півтори тисячі доларів. Тут в мене вийшло три тисячі сімсот чистого. Ну, але це вже сейл, який був перший, тому він був самий профітніший. Наступний сейл дав приблизно триста-п'ятсот доларів. Зараз вже сейли так багато не дають. Останній дав п'ятдесят доларів, але це був кілоекс, був зашилений досить. Але загалом суть в тому, що ці сейли випускають Ось так з'являється зранку, з'являється зранку анонс, буквально там в дев'ятій, і в одинадцятій вже починають збирати B N B, і в дванадцятій вже закінчується і дають токени. Тобто часу є небагато, тому вам такий відеоролик буде з користю, щоб ви могли підготуватися і все правильно зробити. Бо тому що навіть елементарно не в тій мережі ви закинете кошти і все, там мережа висне під час сейлу, закидати вже важко, не встигаєте і просто упускаєте профіт. До речі, ось цей відеоролик вам обов'язково буде переглянути. Я ще десь тут його закріплю зверху, тому що цей ролик потрібно глянути, саме ось цей, як створити веб три гаманець, тому що у ньому я показую, як почати буквально створити веб три гаманець, там зареєструвати його, поповнити і так далі. А сьогодні я більше покажу механіку про B N B, про саму участь у сейлі, про продажу токенів і що, як та де краще робити. Також обов'язково додивляйтесь до кінця, бо у кінці я ще розповім про лаунчпули, у яких теж можна брати участь та заробляти на Binance. Дивіться, візьмемо, наприклад, цей скрін. Великої суті воно не грає. Ось так буде виглядати сторінка I D O, вони всі однакові. І буквально, наприклад, тут як з'явиться анонс, спочатку буде писати старт, наприклад, там через три години. Як почнеться старт, тут вже буде писати, що, наприклад, там до кінця година чи дві, в залежності скільки часу вони нам дадуть. І ось тут просто потрібно буде зайти на Binance веб три, натиснути плюсик і закинути сюди свої B N B. Але зараз я вже буду продовжувати з телефону, буквально покажу, як це все виглядає. Так, беру я свій робочий аккаунт, з якого я теж приймаю участь. До речі, як я сказав, цей перший сейл, на якому вдалося заробити декілька тисяч доларів, він був first come, first serve, хто перший, того й тапки. А зараз вже такі пішли I D O, в яких може буквально кожен взяти участь, просто заробітки тепер стали значно менші. І такі можливості упускати для новачків не вартує, тому що ризики тут мінімальні. Дивіться, ось мій робочий аккаунт, починаємо. Йдемо сюди, де активи, і ось справа зверху є гаманець. Переключаємось сюди. Як я вже сказав у відео, яке я рекомендував раніше, там показано, як цей веб три зареєструвати. І після цього тут у вкладці рекомендацій в нас з'являється у вкладці ексклюзивна T G E ось всі минулі сейли. Ось тут зверху часто буває новий. Часто я буває анонс роблю в своєму телеграм-каналі ще до того, як тут з'явиться якийсь банер, тому обов'язково підписуйтесь на телеграм. На нього теж посилання є в описі під відео. І ось є всі сейли, які в нас проходили. Був у нас Creator Bid, який дав там півтори, дві, три тисячі, MyShell, який дав триста п'ятсот, і вже Bubble Maps, Bedrock і Particle Network сто п'ятдесят доларів, здається, дав з аккаунта. Але чи можуть тут всі буквально заробити так, як кажуть, і чи це все правда? Давайте розбиратися. Якщо натиснути на сторінку I D O, воно її ще підгружає, як бачите, тут вже все закінчилося, і тут потрібно справа зверху буде буквально під'єднати свій веб три гаманець. Якщо ще немає анонсу, то я посилання зазвичай залишаю просто в Телеграмі, і ви заходите туди через браузер і там конектите гаманець. Воно ролі сильно не міняє, факт того, що сюди потрібно закидати B N B. Мінімалки тут немає, а максимально можна закинути три B N B. І ось три B N B це близько двох тисяч доларів. І де їх взяти, якщо ви не холдер? Якщо ви холдер B N B, то сто відсотків сюди потрібно заходити, тому що в мінус тут вийти досить складно. Ну, такого ще не було поки принаймні.
Можливо, буде, але поки все добре. І ми, вклавши сюди, наприклад, три B N B, якщо маєте холдерських, виділяє там нам алокацію п'ять, десять, п'ятнадцять доларів, воно дає п'ять-десять іксів і виходить п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят доларів заробити. Насправді, здається, все просто. Але ж, якщо немає холдерських B N B, то їх потрібно або брати у позику, а позика бере свої проценти, або хеджуватися, відкривати шорт-позицію на таку саму кількість з першим плечем. Ну, можна друге, п'яте плече, але треба дивитися, щоб вас не ліквідувало. Також сьогодні це все ще покажу. З великих плюсів цих I D O є те, що, наприклад, ви можете зайти сюди, маєте там B N B на сто доларів. І ви можете зайти на сто доларів, а потім після цього часто проекти ще просто накидають винагороди. Подивіться, будь ласка, в мій телеграм-канал, навіть сьогодні я можу показати, що ми брали раніше в партії, і буквально сьогодні там люди заходили, в мене навіть там в коментарях можете почитати, люди заходили на двадцять, п'ятдесят, сто доларів, кожен, хто взяв участь, ще отримали зверху по чотирнадцять-двадцять сім доларів, просто на спот їм впали, продали і заробили. Тобто для лоу-банків це просто супер тема, тому що ви можете взяти участь з ста доларами, так ви в самому I D O з них заробите там п'ять-десять доларів зверху, але ви ще можете потім отакий бонус отримати, тому що не лише один парті так роздавав, а й попередніх, здається, два проекти інші, але не всі якось теж так роздавали. Хтось накидав зверху десять, хтось п'ятнадцять, хтось тридцять, хтось п'ятдесят доларів. Тому це досить прикольно, що Binance так старається зараз привабити нових користувачів, звернути на себе увагу. Він досить часто випускає такі акції, але кажу, вони досить швидко проходять, тому що якщо буде надто багато часу, там і так перепідписка буває там просто в двісті дев'яносто раз минулого разу було, я навіть рахував ось тут, як алокацію вирахувати свою. Ось, цього разу на KiloEx перепідписка була в двісті дев'яносто чотири рази більша. Тобто я вклав три B N B, розділяю їх на двісті дев'яносто чотири, маю алокацію нуль кома нуль один B N B, множу на курс B N B, маю алокацію в шість доларів. І незважаючи на те, що я отримав алокацію в шість доларів, я продав плюс п'ятдесят. Тобто я сорок чотири долари зверху заробив, а це буквально шість-сім, здається, іксів виходить. Ось є всі скріни, це все в моєму телеграмі прикріплено пруфами, це не є просто слова. Тому ось продовжуємо, переходимо до телефону. Ви бачите сторінку, на якій потрібно реєструватися. Потім покажу, де ще токени, як продавати та швидко, але давайте спочатку, як поповнити, наприклад, аккаунт. Ви тиснете активи і потрібно поповнювати завжди конкретно B N B в мережі B E P двадцять, бо багато хто помилково просто закидає в B N B, а потім на сейл йому не підтягує, вони не знають, в чому проблема. Якщо ви натиснете «Отримати», ось тут можна натиснути «Зняти з біржі Binance». Це в тому випадку, якщо ви, ось тут головна біржа, ви можете поповнити свій аккаунт Binance. Ось в мене є, наприклад, B N B. І я можу їх спокійно стягнути на гаманець. Але зазвичай старайтеся чи позику, чи хедж, чи токени поповнювати все, як тільки побачили анонс. Бо перед самим сейлом ажіотаж, мережа може стояти, і півгодини просто ви можете не могти закинути токени. Я можу поповнити аккаунт біржі Binance. Ось тут натисну депозит, виберу просто B N B і виберу мережу собі B E P двадцять.
Я можу поповнити цю адресу з Bybit, з BingX, з O K X, взагалі звідки хочу, а потім стягнути на гаманець. А можу перейти на гаманець і одразу поповнити його. Яким чином? Тисну просто активи або там зверху отримати, ось тут отримати, немає різниці. Як я вже сказав, можна зняти з біржі Binance, вибрати B N B і стягнути їх через мережу B E P двадцять саме. Або отримати, вибрати через адресу ось цей другий пункт, і ось тут просто зверху є адреса B N B. Копіюєте цю адресу і також надсилаєте сюди B N B. Надсилайте завжди більше. Якщо ви плануєте брати участь на три, то вам потрібно три кома нуль один або три кома нуль два краще, тому що потрібна комісія. Коли ви закидаєте у пул, збереться невеличка комісія, коли ви будете свапати, чим швидше хочете продати токени, теж потрібно платити комісію. Тепер давайте я покажу, як швиденько продавати, якщо ж ви вже взяли участь і вам потрібно швидко продати токени. До речі, їх завжди швидко продавати не завжди хороша ідея, але це вже просто виходить казино. Тому що курс як може падати, так може і рости. Дуже часто практика показує, що після цього сейлу курс помалесенько потім відновлюється і відростає. Але так не з усіма токенами. Наприклад, Кіло зараз просто вкатується. Цей проект взагалі окрема історія. Хтось може маніпулювати, бере там просто, якщо є новина про якісь лістинги, до лістингу, там, наприклад, має бути лістинг там на Bybit і на Binance. До лістингу токен притримує, він підростає на очікуваннях, вони тоді продають, а потім після лістингу відкупляють, маніпулюють. Загалом я роблю так. Заклеймив, продав, до побачення і все. Спокійно, не пересиджуєте, забираєте свій профіт стабільно і все. Тепер, як продавати? Коли ви заклеймили на цій же сторінці, яку я вам показував раніше, ось тут в рекомендаціях, наприклад, спочатку, коли ще I D O не почалося, тут просто буде писати, що ви eligible. До речі, вас може не допустити. Якщо у вас K Y C, наприклад, з території там, з Донецької чи з Харківської області, вас може сюди не допустити. Знову ж таки, потрібно пробувати якось робити це або через V P N, тому що ще є країни, які не допускаються. Тут обмеження можуть бути різні, але загалом навіть в умовах може писати, та й часто пише, що Україна взагалі не допускається, але ми тут спокійно всі беремо участь. Тут спочатку буде писати, що ви допущений, коли почнеться старт, ви натискаєте тут просто плюсик, вибираєте суму, яку хочете внести B N B, ці B N B вже у вас має бути на гаманці веб три в мережі B E P двадцять, і закидаєте їх сюди, вони заморожуються. Ви можете закидати їх навіть за десять хвилин до закінчення цього пулу, тобто, бо в нас є година-дві часу, можете робити це під кінець. Але різниці воно не грає, тому що тут метод перепідписки. Є алокація, наприклад, там виділена там стільки-то, стільки-то B N B. І, наприклад, якщо там роздадуть алокацію, на, наприклад, на тисячу двісті тринадцять B N B, а занесли, наприклад, чотириста сорок дві тисячі B N B, і ви розумієте, що підписка тут більше в триста шістдесят чотири рази. Оце виходить, що алокація у вас, наприклад, якщо ви закинули три B N B, у вас там алокація буде невеличка, цього разу вона взагалі була на шість доларів. Можливо, на інші I D O буде більша алокація, можливо, ще менша.
Тут треба пробувати, тут просто, якщо маєте B N B, це халявні гроші. І після того, як тут все закінчилося, тут буде кнопочка клейму, ви тиснете клейм, і зараз я покажу вам через Pancake, як зробити так, щоб транзакції проходили швидше, а не висіли. Я знайду ось тут, до речі, так можна теж продавати свої токени, тиснемо D-App, знаходимо тут Pancake. Я покажу вам на любій монеті, але ви це будете робити, наприклад, коли вже у вас буде якась монетка. У мене навіть зараз є там Shell, бачите, його підтягує. Можете свапати на U S D T, можна на B N B. В чому суть? Я, наприклад, виберу токени, уявимо, що це якийсь новий проект, і вам потрібно його продати. Я вибираю цю суму, вводжу там сто тридцять чотири, максимум ось. І щоб свапнути, в першу чергу потрібно збільшити прослизання. Йдемо сюди донизу, там воно може трошки виглядати по-іншому під час цього на сейлі, але суть та сама. Тут, де нуль п'ятдесят, поставити можна процентів п'ять приблизно. І тоді, так, може значно кратно бути ціна менша, по якій ви свапнете, тому що є прослизання ось це. Але зато ви свапнете швидше і цілком ймовірно, що те прослизання, що ви тут втратите пару процентів, якщо ви не продасте, за той час вкатають токен набагато більше. І коли ви тиснете безпосередньо вже, наприклад, свап, ось тут потрібно ще раз натиснути Confirm Swap, і коли вони будуть свапати, ось тут теж потрібно вибрати настройки мережі. Ось тут є така штучка, орієнтована комісія мережі. Я тисну сюди, тут я тисну зміна комісії мережі, тут теж вибираю швидко, підтверджую, і ось тут ще десь має бути така галочка, її потрібно зняти. Якщо я тисну підтвердити, ось коли ви вже другий раз ставите підтвердження, щоб закінчити, по суті, свап, треба ось цей захист від мю просто виключати, і тоді з більшою ймовірністю ваш свап пройде, і тут теж піднімати комісію, зміна комісії на швидко. Тоді транзакція ваша пройде набагато швидше, ніж усіх інших, і швидше за все це повпливає на те, що ви продасте набагато по кращому курсу. Звичайно, якщо потім токен вже буде рости, вам не потрібно фомити, тому що це нормальні речі. Ви або забираєте профіт зразу, або трясетеся над кожною монетою потім, чи буде рости вона, чи падати. Тепер, як я сказав, потрібно десь брати токени B N B, якщо у вас їх немає. Ви можете брати займ. Бажано займ брати, як тільки з'явилася новина. І ще раз кажу, можна маніпулювати тим, що можна швиденько брати в лонг B N B. Я зараз покажу свій щитпост. Ось він є. Ми трохи тут з підписниками маніпулюємо, але тут таке більше ризики, я про це розповім окремо. Бачите, B N B лонг ми на новині, я закрив плюс тисячу, потім мене по ел ікс винесло було жорстко, мінус дві тисячі доларів. Після цього ми ще там з іншими токенами маніпулювали, тут хайп в нас падав, ми його шортили, тому що там були проблеми. Загалом це все тут в щитпості я веду. B N B знову шорт плюс сімсот доларів тримав, тут закрив плюс тисячу триста. Загалом ось таке, але до того вам ще буде потрібно дійти. Тож, якщо ви плюс-мінус вже шарите, можливо, і вам не треба чекати ролику, можете вже заходити і пробувати з нами шортити, лонгувати різні токени і старатися на цьому спекулювати. Тому що ми не торгуємо на фьючерсах там по технічному аналізу, Чисто спекулянти на цінах, на подіях, на новинах. Тепер переходимо до позик, бо якщо у вас немає токенів B N B, то ви мусите їх десь взяти. Беремо позику або хеджування. Я покажу на біржі Bybit, по суті різниці ролі не грає, де всюди механізм одинаковий. Давайте йдемо на головну, я покажу вам на Bybit, ви також можете брати на O K X, ви можете брати на Binance, ви можете брати на децентралізованих штуках, там є Aevo, є Kinza, є ще ж. У мене навіть є відеоролик по цьому окремий по займах, я теж вам десь тут якийсь один з них закріплю, тому що я вже про займи розповідав не один раз. І тиснемо ми більше, наприклад, переходимо в криптопозики. Ось вони у нас є, і нам потрібно в займ брати токен B N B. Замість U S D T вибираємо сюди B N B, який нам потрібно брати. До речі, позик не потрібно боятися, тому що тут буквально я там за декілька годин до I D O беру, в мене накапало з три B N B тоді лише чотири долари заплатити за комісію, а заробив я сто доларів плюс, тому це не є проблема. Так само хеджування, якщо ви з першим, другим плечем, ліквідація у вас там по B N B буде на тисячу доларів, щоб я не знаю, яка має бути новина, просто щоб туди B N B виріс, тому за це теж можна не паритись і не переживати. Наприклад, нам потрібно в позику взяти три B N B і забезпечення ми будемо залишати U S D T, бо в мене є U S D T. тридцять шість, ага, потрібно перевести на аккаунт торговий, тиснемо переказ, вони в мене на аккаунті фінансування. Я перекидаю з фінансування на торговий чотири тисячі. До речі, не переплутайте з позиками з фіксованою ставкою, тому що це трохи інше. І як я сказав, беремо тут B N B, а тут U S D T. І ось, щоб взяти три B N B, нам потрібно залишити дві тисячі триста сорок п'ять доларів, але в нас буде L T V, ось тут зеленим світиться, вісімдесят відсотків. Це є досить багато, нам потрібно менше, але, мені здається, біржа Bybit не дозволяє. А, вже можна. Берете просто більшу заставу, щоб L T V був нижче сімдесяти п'яти. Це взагалі ідеально, якщо нижче сімдесяти, тоді ризиків зовсім немає. Наприклад, я залишу там заставу три тисячі доларів. І в мене L T V буде шістдесят два відсотки, це навіть за низький L T V, тому що ризик починається ліквідації позицій після вісімдесяти, бо L T V – це співвідношення коштів, які ви взяли у займ, до співвідношення коштів, які ви залишили в заставу. І я натиснув «Почати користуватися позиками». Позика є, переходимо сюди, усі позики і дивимось. Ось є моя позика на три B N B, вони вже в мене на балансі, я їх можу переводити на Binance і брати собі участь у сейлі. Якщо скоригувати суму застави, це можна, якщо, наприклад, L T V у вас росте, ви можете сюди просто додати ліквідності, наприклад, там ще п'ятсот, і після цього L T V стане вже не шістдесят три, а п'ятдесят чотири. Це в випадку, якщо токен B N B сильно буде рости. Але щоб вас ліквідувало, тут токен B N B, кажу, має дуже сильно вирости. Тут ціна ліквідації так написано, не зовсім зрозуміло, але скажу, що B N B, якщо він там по шістсот, щоб вас ліквідувало, то він має вирости там до тисячі плюс, тому це є зовсім не проблемою. І так само потім просто коли гасити, потрібно трошки більше B N B брати, відкупити тут чуть-чуть з ринку, тому що воно не дасть повністю загасити, якщо накапають проценти, а вони накапають в B N B. Я тисну погасити максимум, воно ще їх не підтягнуло. Ось є, тисну максимум і одразу гашу потім так само, коли повертаю їх з Binance сюди, їх погасив, позика закрилась. От, до речі, бачите, вона чуть-чуть побула, в мене вона не погасилася повністю, тому що я вже не доплатив чуть-чуть B N B, зовсім трошки.
Їм бракло вже. Що потрібно після цього зробити? Переходжу просто на ринки, беру B N B, купити B N B. З ринку купляю буквально на один долар, купив і йду тоді гашу позику до кінця. Бачите, я тільки відкрив, закрив позику, у мене вже взялася невеличка комісія, але там зовсім копійки. Погасити. Ці B N B, що я купив, зараз мають підтягнутися. Тисну максимум і погасити. І повністю позика погашена. У вас таке теж буде виникати, тому добре, що це на відео попалося, ви зрозумієте собі. Як бачите, я купляв B N B на долар, з мене там взяло нуль десять, і там ще комісія, думаю, було, тому воно взяло взагалі копійки. І навіть якщо ви будете брати раніше до сейлу, то воно у вас буде брати буквально там чотири-п'ять доларів, а якщо ви заробляєте п'ятдесят-сто, то взагалі не проблема. Можливо, якісь більші сейли будуть іксовіші, надіюся на це, але побачимо. Тепер, наприклад, хедж позиція, ф'ючерси. Тут трошки може бути комусь складніше, насправді нічого важкого теж з цим немає. Переходимо на ф'ючерси. Я беру тут, можна брати крос, можна брати ізольовану. Якщо крос вам просто підтягує весь баланс, буде тягнути, дивіться, ставимо риночний ордер. Наприклад, ви купили з ринку, нам потрібно тут B N B, ви, наприклад, купили з ринку три B N B, і нам потрібно захеджуватися три B N B. Що означає хеджуватися? Якщо ви купили з ринку три B N B, то ви заплатили, наприклад, за нього там дві тисячі доларів. Але після сейлу вони коштувати можуть тисячу вісімсот доларів, і вам профіт сейлу просто вже не перекриє ваших витрат. Для того ми просто відкриваємо шорт, що якщо буде ціна падати, доки наші токени заморожені у сейлі, ціна буде падати і шорт наш буде давати прибуток. Ми потім закриваємо шорт, різниця там буде лише тому, що знімає фандінг, буде невелика комісія, але загалом ви просто не будете втрачати на курсі. Переходимо в пару B N B U S D T, тобто ви купили, наприклад, вже з ринку три B N B, вони у вас на балансі. І тепер беремо кількість B N B три і відкриваємо шорт-позицію. Але в мене десяте плече, і якщо розрахувати ліквідацію, то вона в мене на шістсот вісімдесят один. Це небезпечно і неправильно. Хеджуватися потрібно з меншим об'ємом. Берете, наприклад, друге плече, і вже три B N B, у вас ліквідація буде дев'ятсот тридцять два. До такої ціни виросте досить складно B N B, і ви спокійно собі відкриваєте шорт, у вас візьме дев'ятсот сорок три долари, і ви захеджуєте спокійно своїх дві тисячі доларів, які в B N B купили до того, ви їх захеджуєте. Можна навіть взяти взагалі перше плече, тоді з вас візьме повністю усі тисячу вісімсот вісімдесят два долари, ліквідація буде взагалі на тисячу двісті сорок чотири. Але щоб просто морозити менше коштів, можна взяти чуть-чуть більше плече. Але я не раджу брати, наприклад, там вже п'яте, тому що якщо ви новачок, ви можете не вслідкувати. Якийсь сквіз догори сімсот сорок чотири може вас ліквідувати, ціна відкотиться, токени ще заморожені в сейлі, підете в мінус. Друге плече, третє максимум для новачка нормально. А якщо ви вже більш досвідчений, то ви, напевно, теж лонгуєте і шортите B N B на ось цих всіх маніпуляціях з I D O і так далі. Тут ніби показав, теж нічого складного немає. Тут знімає ставку фінансування, коли ви отримаєте позицію. Ось вона її, вона знімається на деяких біржах раз в чотири години, раз в шість годин, але там теж відносно небагато. Там може знімати два-три долари за чотири години. Тому це теж не проблема, якщо нормальний профіт приносить I D O. І знову ж таки, ви можете брати участь в цьому I D O, навіть якщо у вас є сто доларів, просто ви заробите дуже мало. І тут також основний нюанс, чому я сказав, що заробити можуть всі.
Так, тут буквально може заробити кожен. Навіть якщо ви маєте п'ятдесят доларів, ви можете взяти позику, закинути B N B в I D O, взяти маленьку частинку і заробити там своїх п'ять-десять доларів. Просто ви заробите дуже мало. Мультити це діло складно, тому що нам потрібно телефони. веб три, Binance працює лише з телефону. Потрібні телефони, потрібні верифікації, це складніше. На кожен аккаунт потрібно по три B N B. Наприклад, коли ви берете позику, потрібно трошки більше закидати коштів. Якщо ви, наприклад, берете три B N B, які коштують там тисячу дев'ятсот доларів, щоб комфортний L T V тримати, позику потрібно тримати там, закидати дві тисячі п'ятсот, дві тисячі чотириста, дві тисячі шістсот доларів. Це, наприклад, виходить трохи невигідно. Якщо брати ж хедж, ви морозите тут меншу суму, тому що, наприклад, ви можете захеджуватися з другим, з третім плечем, і взявши, наприклад, дві тисячі доларів позики, це три B N B, ви можете захеджуватись там шістсот-сімсот доларів мати лише з другим, третім плечем. Але знову ж таки, дивіться, де ліквідація, це потрібно розраховувати, якщо ви недосвідчений, перше плече – це максимум, що вам потрібно. І якщо, не дай Бог, вам якось ліквідувало позицію, у вас на руках все одно залишаються токени, які просто потрібно вчасно продати і отримати ту саму суму назад. Ліквідація – це досить складно, якщо ви L T V берете шістдесят, шістдесят п'ять, сімдесят, кажу, ріст має бути там просто тридцять-сорок процентів, і для B N B уявіть собі це скільки, щоб вам ліквідувало позицію. Ніколи не чув ще, щоб в когось були проблеми з позиціями, особливо з позикою, так само і з хеджуванням, якщо це перше, друге плече. Я вам показав способи, як просто може кожен взяти тут участь, але є складнощі з тим, що не кожен має три B N B і не кожен має три B N B розкинути на три-п'ять аккаунтів. І не кожен може собі це дозволити, і не кожен розуміє всю механіку, і також саме і з хеджуванням. Ну і телефони теж, я ска-, як я сказав, тут з комп'ютера не можна брати участь, можливо, хтось там вміє користуватися емуляторами, різні штуки. Я просто беру участь телефонів, які в мене є в наявності, і все, там близьких і так далі. Також я ще обіцяв розповісти про лаунчпули на Binance. Дивіться, заходимо сюди. У нас тут зверху є біржа, переключаємось на неї і йдемо у вкладку на головній лаунчпул. Більше, до речі, плюс того, що якщо у вас кошти B N B лежать, наприклад, в Simple Earn, ось тут стейкаються, то вони, коли почнеться якийсь лаунчпул, автоматично беруть участь в лаунчпулі і вам начислюються токени. Лаунчпул це теж схоже, ви туди закидаєте B N B і вам просто там два, три, чотири дні капає дохідність у інших токенах, які ви потім можете продати на лістингу. І, до речі, є великий плюс в тому, що Binance ці токени дає ще до лістингу, і ви потім на самісінькому лістингу комфортно можете їх злити. Тиснемо більше, переходимо у лаунчпул. Ось він у нас тут є. Тут є просто колишні проекти, тут є зараз іде проект GUN, і як ви бачите, ви можете закинути або B N B, або F D U S D, або U S D C. Ви можете мати U S D T, купити за нього U S D C, там різниця в них не дуже велика, просто коли йде ажіотаж, може бути невеличкий розрив ціни, але знову ж таки це стейбл, це не є так небезпечно.
Або можете купити F D U S D, на нього ціна теж трошки зростає. Ну і знову ж B N B, яким чином ви його можете взяти. Якщо не маєте в холді, то ви вже можете зробити це через хеджування або через позику. Знову ж таки, хочу наголосити, що якщо у вас зовсім немає B N B у холді, то під лаунчпул їх не зовсім вигідно брати у позику чи хеджувати, тому що на хеджуванні фандінг, який ви платите комісію за відкриття позиції, а в позиці відсотки, які ви будете сплачувати, цілком ймовірно може зжерти весь профіт, який ви отримаєте в лаунчпулі. Бо так вже вийшло, що Binance популярний, лаунчпули зашилені, і тут заносять просто десятки тисяч B N B. Багато хто бере їх у позику, у той час процент на позику може трохи дорожчати, але він там зазвичай, навіть якщо і зростає до п'ятдесяти відсотків, то це процент річний, і це не є так небезпечно. Але кажу, що лаунчпули менш вигідніші, тому що ви можете взяти в позику там два-три B N B, закинути його лаунчпул, потримати три-чотири дні, отримати нагороду п'ять-шість доларів і те саме потім заплатити за позику. Тому I D O у цьому випадку дають заробити набагато більше, порівняно з лаунчпулами, звичайно, якщо ви не маєте у холді B N B. Якщо ви маєте B N B у холді і непогану суму, то тут must have заносити і туди, і сюди. Звичайно, що тут в пул в B N B, бачите, найжирніший. Це завжди так є, тому що це очевидно, як на мене, бо це стейбли, їх заносять більше, а B N B заносять менше. Якщо B N B у вас у фіксованому стейкінгу, то вони до лаунчпулу не зарахуються, їх потрібно витягати і сюди вручну закидати. Ну і в принципі на цьому буду завершувати. Ви можете хеджуватися на будь-якій зручній вам біржі, ви можете хеджуватися на Bybit, на Binance, можете зразу відкривати позиції. Але кажу, якщо щось плануєте, робіть це, наприклад, якщо побачили I D O, там старайтеся чи позику, чи все робити заздалегідь, тому що в останній мить все буде глючити, як завжди. І, звичайно, у вас все одно залишиться запитання, хоча я сьогодні максимально виклався і постарався вам розповісти більшу частину того, що знаю. Звичайно, є деталі різні, які вилазять вже по суті того всього, але для того є телеграм-канал, ось тут є кю ар-код, скануєте його чи берете посилання в описі під відео, і там є прикріплений чат, де ви можете задавати запитання, та їм під час таких подій там люди весь час спілкуються, вони переписуються, передають один одному інформацію, де зараз вигідніше взяти позику, де менше потрібно платити процент, де менший фандінг, щоб взяти хедж. Тому без ком'юніті це набагато все складніше, тому обов'язково долучайтесь і підписуйтесь. А я на цьому відеоролик буду завершувати. Дякую, хто додивився до кінця. Якщо він вам був корисний, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. А я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.